Законно чи ні, мешканці району постійно скаржаться на вивіз гравію. Цього разу до нас звернулася мешканка Сопова Оксана Томенко. Жінка каже, просто біля її домівки вивозять гравій. А на зауваження водії відповідають, що беруть матеріал для ремонту місцевих доріг. Причому роблять це із дозволу сільського голови. Чи має право місцева влада давати такі розпорядження та у яких випадках можна вивозити гравій, з'ясовувала Віталія Васильчук.
Оксана Томенко мешкає у Сопові на вулиці Шевченка, поблизу річка Сопівка, з якої, власне, і вибирали піщано-гравійну суміш. На її зауваження чоловіки не відреагували, продовжували брати шутер, поки пані Оксана не почала робити знімки. Тоді водії, які, до речі, є місцевими мешканцями і яких жінка знає, поїхали із річки.
Прийшла і сказала, що ви робите, що з води вже набираєте шутер, а сказав шофер, той, що на машині, він сказав, що нині вже останній день, що коли ми будемо, бо вже з завтрашнього дня не можна набирати шутри, бо нерест починається чи що. І голова знає за те, що ми беремо шутер.
Дійсно знав, каже сільський голова Олег Терпигоров. Більше того, дав усний дозвіл, бо гравійно-піщану суміш брали на потреби громади. У той день, за словами голови, працювало кілька бригад, які у різних місцях вибирали камінь. Їх організував сам голова.
Ми зорганізували, взяли своїх в селі перевізників, щоб нам пошутрували дорогу. І брали з річки Сопівки гравій для потреб села.
Гравієм, який вивезли, за словами Олега Терпигорова, засипали дороги, адже після зими ними неможливо проїхати. Це робили тільки раз. Про інші випадки вивозу шутру він знає, втім до них немає ніякого стосунку.
Не заключали угоди з дорожниками, так як у нас близько річка є, а ці кошти, що ми мали затратити на ремонт цих доріг, ми суто даємо на асфальтування, що чи щебінь просочений смолою, або асфальт, ямковий ремонт асфальту.
Вивозити не мали права, каже Василь Цибуляк, завідувач сектору взаємодії з правоохоронними органами, оборонної і мобілізаційної роботи апарату Коломийської райдержадміністрації. Взагалі на території району такі дії чинити заборонено.
Водним кодексом України заборонено вивіз гравію з малих, середніх річок, а також гірських річок.
Два в одному, за словами сільського голови Сопова, гравієм не тільки латають дороги, але й русло Сопівки укріплюють.
І спрямовуємо частину, щоб розширюємо, щоб коли повінь, щоб вона не спиралась, розширюємо, щоб вода мала швидший прохід. Щоб не було такого, що вода не вміщається, вона розливається і затоплює тоді і присадибні ділянки, і дороги розмиває.
Має право це робити виключно управління водного господарства або спеціалізовані підприємства на державні кошти та за встановленою процедурою, каже Василь Цибуляк.
До таких робіт відносяться руслоочисні Русло поглиблюючі і русло спрямовуючі роботи. Тобто ми знаємо, що, допустимо, бувають наноси на річку, на русло річки, ну, різні колоди, ну, різне таке. І це приводить до паводків.
В Коломийському районі діє Кейданецький притрасовий кар'єр, у якому законно можна брати гравій для власних потреб. Також є 4 проекти, згідно з якими мали би проводити руслоспрямовувальні роботи.
Корничі від моста туди і нижче до села Тростянка. Це в Воскресінцях від кладки і нижче, це в Шепарівцях і є у Княждворі.
Втім, на сьогодні, поки проекти не схвалені, будь-який вивіз гравійно-піщаної суміші у цих ділянках заборонений, особливо з початком нересту, тобто з 1 квітня до 10 червня. Порушників обіцяє карати міліція. У цьому місяці планують проводити рейди спільно з громадськістю та представниками ЗМІ.
Водії притягуються до адміністративної відповідальності за статтею 59 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення правил охорони водних ресурсів, що тягнуть за собою накладення штрафу на громадян у розмірі від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб від 5 до 8 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а також до кримінальної відповідальності згідно із статтею 240 Кримінального кодексу України «Порушення правил охорони або використання надр», що карається штрафом від 300 до 600 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеженням волі на строк до 2 років або позбавленням волі на той самий строк.
Але це ще не всі проблеми Сопова. Оксана Томенко скаржиться на те, що береги Сопівки просто закидані сміттям. Натомість Війт відповідає, ані європейці, ані американці тут не насмітили. Самі ж сусіди з-під своїх домівок викидають непотріб. Причому більшість не має смітників.
І це ті всі люди, що там живуть близько, розумієте? Бо вони бачать, якщо щось є, от шутер беруть, вони це бачать, розумієте? Але коли сміття возять, вони не бачать і не дадуть нікому зауваження, бо вони самі туди це все сміття звозять.
Якщо ви стали свідком незаконного вивозу гравію з будь-якої річки району, міліція просить повідомляти та обіцяє відповідно реагувати. Віталія Васильчук, Сергій Грицак, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.